У світі, що живе в умовах пандемії, є дуже небагато хвороб, які можуть посперечатись із коронавірусом за кількістю пов'язаних з ними міфів. Але є діагноз, який за цим показником здатен дати фору навіть коронавірусу – цукровий діабет. Лікарі кажуть, що понад сімдесят відсотків інформації про цю хворобу в інтернеті не відповідає дійсності, хоча більше одного мільйона українців живуть з діабетом. А ще стільки ж навіть не підозрюють, що страждають на нього. Сьогоднішня розповідь про те, як не довіряти міфам і мужньо приймати виклики.
Мене звати Аліна, мені тридцять чотири, і я мама трьох дітей. Найстарший Ян, йому тринадцять з половиною років, молодшому чотири, і моя середня донька Лія – дитина з цукровим діабетом першого типу. Мене звати Лія, мені одинадцять років, і я живу з цукровим діабетом першого типу. Моя хвороба навчила мене багатьом важливим речам.
Ми знаємо найпоширеніші два типи цукрового діабету. Це перший і другий тип цукрового діабету. Найбільше хворих з цукровим діабетом – це хворі з другим типом. Це люди більш старшого віку, це люди з надлишковою вагою. І це діабет, який ми можемо попередити. Цукровий діабет першого типу – це діабет молодих. Це аутоімунне захворювання, яке, на жаль, ми не можемо попередити, але яке ми навчилися контролювати.
Лія була завжди нехворобливою дитиною. Ми пішли до садочка у рік та дев'ять. У нас не було жодних проблем зі здоров'ям. Одного разу я звернула увагу на те, що дитина втрачає вагу. Одразу мене це не насторожило. Тобто мені здалося, що це абсолютно в межах норми. І ще вона раптом почала пити багато води. Це, як виявилося згодом, також був один із симптомів, але знову ж таки літо, активність, а потім з'явилась блідність шкіри. Все відбувалося буквально за лічені дні, донька стала якась пасивна. І тут я вже почала бити на сполох. Перше, що мені спало на думку, потрібно піти до педіатра, здати загальний аналіз крові. Проте ми так і не встигли цього зробити, бо їй стало зле, блювота, біль у шлунку. Симптоматика схожа на харчове отруєння.
Я припускала ще апендицит, але не було високої температури, і ми, не чекаючи ранку, поїхали одразу в лікарню. Приїхали до лікарні та чекали лікаря дуже довго, близько двох годин. Це тривало з восьмої до десятої вечора. Лікар, черговий хірург, був на операції. Лії ставало все гірше. Вона спала, але візуально дитині було гірше. Періодично прокидалася, її нудило. Вона повсякчас просила води. Прийшов лікар, оглянув і поставив під підозру декілька діагнозів – апендицит, харчове отруєння, панкреатит. І, напевно, десь близько першої години ночі, мені здається, закінчилися всі ці маніпуляції, і я поїхала додому. О сьомій ранку я везла молодшого сина до садочка, коли мені зателефонували з лікарні. Зателефонував особисто лікар, який нас приймав, і сказав, що він з'ясував, що з моєю дитиною, і телефоном повідомив мені діагноз.
Тоді із лікарні мені зателефонувала Аліна, розповіла, що Лії встановили діагноз цукровий діабет. Звичайно ж, усі були шоковані, Аліна у сльозах, Лію поклали у лікарню, дружина залишилась поруч з нею. Коли я приїхав до відділення, там вже згуртувались майже усі наші рідні, включаючи бабусі, дідусів, усі розгубились і тоді не розуміли, як діяти.
Чесно кажучи, я була шокована. Я взагалі помислива людина, тому за ніч встигла уявити собі усі діагнози, які могли б виявити у моєї дитини. І цукровий діабет був у цьому списку геть не найстрашнішим, тому почуття були змішані. З одного боку був шок, з іншого боку я видихнула з полегшенням. Перший дзвінок був до Марини, ендокринолога, моєї знайомої. Це була єдина людина, від якої я коли-небудь чула про цукровий діабет першого типу.
Типа. Тогда еще я даже не, не
Тоді я навіть ще не розрізняла ці типи, я зателефонувала їй,
позвонила ей,
і вона мене одразу заспокоїла.
сразу успокоила, сказала:
Сказала мені таку фразу: «Буде важко, але ви впораєтеся».
тяжело.
І з оцим настроєм я поїхала до лікарні.
Конечно, сохранять
Звичайно, зберігати спокій було вкрай важко, оскільки, коли я приїхала, Лія перебувала у стані набагато гіршому, ніж напередодні.
э, состояние вечера.
Нас одразу перевели до реанімації.
И вот здесь был
І ось тут був, напевно, найскладніший період, який я досі згадую, здригаючись.
вспоминаю э, по сей день, когда твоего ребенка
Це страшно, коли твою непритомну дитину забирають до відділення з назвою «реанімація».
реанимация,
Асоціативно це просто
э, Ну, это просто не передать словами.
Не передати словами.
Постоянно
Постійно стукала у ті двері, тому що нас туди не пускали через карантин, і я знову і знову перепитувала, що з моєю донькою. Але лікарі не давали жодної конкретики, повторювали лише одне – вона спить.
ответ, все время говорили, спрашивала, как?
Я просила пояснень, а мені відповідали – вона слабка.
И вот это вот слово
І ось ця відповідь «вона слабка» у моєму розумі ніяк не вкладалася.
в моей голове не укладывалось. Сейчас
Тепер, набагато пізніше, я розумію, що тоді мені не вистачало єдиної головної фрази з вуст лікарів «Ваша дитина не помре».
не умру.
Проте я цього не почула. Донька спала впродовж доби. Увесь цей час я плакала під стінами реанімації, нікуди не йшла, бо мені потрібна була одна єдина фраза.
Единственная фраза.
Мені її не сказали. Наступного дня повідомили, що Лія прийшла до тями, стан дещо стабілізувався, цукор знижується.
Сахар.
Цукровий діабет першого типу потребує постійної інсулінотерапії. Треба зрозуміти і навчитися, як правильно користуватися інсуліном. Для цього пацієнти з першим типом проходять обов'язкове навчання, і це ну, база така у подальшому щасливому житті людини. Є таке поняття, як метаболічна пам'ять. Отже, з якими показниками ем, почне людина захворювання, от як тільки виявили захворювання, як її швидко скомпенсували, вона вийшла додому, з якими показниками вона буде жити перші там один-три роки, так буде протікати далі її захворювання усе життя. Колись від діабету помирали, коли не було інсуліну. Але на наше щастя, зараз доступний інсулін, він дуже гарної якості, і інсулін зараз вводиться багатьма способами. Це обов'язково підшкірне введення, щоденне підшкірне, але інсулін вводиться за допомогою шприца, за допомогою шприц-ручки, за допомогою помпи, коли не треба постійно робити уколи, і в тебе вже стоїть система, то дітям все простіше і простіше зараз компенсувати діабет. Але якщо це дитина маленька, а дітки хворіють з народження, то вся праця лягає на плечі її батьків.
Мы провели две недели
Ми провели два тижні у стаціонарі, десь на третій день я вже могла тверезо оцінювати реалії.
себя. В тот день, когда ее перевели из реанимации в отделение, когда нас начали пускать, я немножечко начала понимать, что происходит, увидела ребенка нормально, уже мы смогли пообщаться, минимально дело, что и как.
У той день, коли доньку перевезли з реанімації до звичайної палати, коли нас почали пускати, я потроху почала розуміти ситуацію. Побачила нарешті свою дитину, ми змогли поспілкуватися. Мене мінімально проінформували, що і як.
И тут
І тоді я почала вивчати інформацію, зв'язалася з ендокринологом для більш детальної розмови і вирішили, що у той день, коли доньку випишуть з лікарні, ми одразу першочергово підемо до неї.
информацию, детально. И мы уже к ней.
З Лією познайомилася півтора роки тому, коли вони прийшли одразу після стаціонарного лікування, після вперше виявлення захворювання до мене на прийом саме для навчання. Лія була в гарному настрої, була дуже задоволена тим, що нарешті пішла з лікарні, зразу вхопила всю інформацію і більше, мабуть, налякана була мама, ну що так завжди буває. Це зовсім новий стан, не всім вдається цим поратися. Дуже класно, що вони вчасно прийняли цей новий стан і розуміли, що зараз треба так спланувати своє життя, щоб Лія була зовсім ні в чому не обмежена. Ми провели навчання, тривала бесіда в нас була, але цього дуже замало. Всю інформацію дати за один візит дуже важко. І вони зрозуміли одне, що зараз буде період навчання, який вони дуже класно прийняли і вхопили всю потрібну було інформацію, все зробили правильно.
Это больше для родителей, скажем так.
Це більше для батьків, скажімо так.
Вообще дети воспринимают все проще.
Взагалі діти сприймають усе набагато простіше.
То есть, а, ну, скажем, Лия выходила и через две недели из больницы и делала себе уже уколов.
Лія вийшла з лікарні і вже через два тижні самостійно робила собі п'ять уколів на день. Це я про те, як швидко дитина усьому вчиться.
Ну, то есть это о том, как быстро ребенок всему учится, да.
А для батьків дуже важливою інформацією є ця бесіда з лікарем.
Очень важно, а, что можно,
Вона дає розуміння того, що можна, що не можна, чому потрібно вчитися і як все робити.
чему нужно учиться и как это все делать. Это такой старт.
Це такий старт.
Все равно на практике все приходит потом уже и страхи я
Усе одно на практиці все приходить потім, і страхи минають. Я десь за три-чотири місяці вночі не спала зовсім.
ночью не спала вообще.
Режим можна порівняти із доглядом за новонародженою дитиною.
По практике, да, ночью, потому что встаешь а, пять раз за ночь, чтобы померить сахар.
Коли ти не спиш уночі, за будильником щоночі встаєш п'ять разів, аби поміряти цукор.
Потому что если понимаешь, как работает ребенка,
Бо ще не розумієш, як працює організм твоєї дитини. Існує страх, що вночі може впасти рівень цукру, дитина може не прокинутись, може впасти в кому, може ще щось трапитись.
ночью может ребенок может не проснуться, может впасть в кому, может там еще что-то быть. Вот эти вот все страхи, которые со всех сторон, когда информация, за фильтруешь и загоняешь себя в какие-то рамки.
І ось ці страхи, які приходять з усіх боків, це через незнання, коли не фільтруєш інформацію і заганяєш себе у якісь рамки. Зараз все, звичайно, виглядає інакше.
Конечно, работает иначе все.
Нам допомагає моніторинг.
Те, що повинен мати кожен пацієнт з діабетом і першого, і другого типу, це глюкометр. Найпростіший глюкометр. А, такий глюкометр, для якого завжди в наявності будуть полоски. І рівень цукру пацієнт з першим типом діабету повинен перевіряти п'ять разів на день обов'язково. Від цього залежить загалом перебіг його захворювання. Бо якщо контролю не буде, потім треба буде витрачати коштів набагато більше. На додаткові ліки, на ліки там від тиску, для кращої роботи серця, нирок, на дуже коштовні крапельниці. Отже, найкращий варіант – це забезпечити собі найпростіше спосіб контролю, щоб потім не витрачати великі, набагато більше кошти на лікування у стаціонарі.
Да, ди- диабет – это
Так, діабет – це про математику і про логіку.
про логику. Что такое вообще сахарный диабет?
Що таке цукровий діабет першого типу?
Это история о том, что поджелудочная
Це історія про те, що підшлункова залоза у дитини або у дорослої людини
ребенка или у взрослого человека а, перестает работать или полностью, либо совсем чуть-чуть работает.
перестає працювати або повністю, або працює лише частково.
Да? А, и э, по итогу получается, что вся глюкоза, которая в крови, да, она остается в крови и в клетку не попадает.
І в результаті виходить, що вся глюкоза, що міститься у крові, до клітин не потрапляє.
Для того, чтобы она попала в клетку, когда она должна попасть, нам нужен инсулин, который вырабатывает
Для того, щоб вона усе-таки потрапила до клітини, за призначенням нам потрібен гормон. Цей гормон – інсулін, який виробляє наша підшлункова залоза. У людей з діабетом першого типу цього не відбувається.
диабет.
Тому весь рівень глюкози залишається у крові, і це дуже погано впливає на організм.
В крови, и это очень плохо.
Тому цей гормон ми вводимо штучно через ін'єкцію.
Нам через укол, да, но не все так просто.
Але не все так просто, адже потрібно не просто зробити укол, а знаючи, скільки вколоти, який зробити часовий проміжок, паузу між уколом та їжею.
Сколько сделать промежуток между уколом и едой. Есть
Є їжа складна, на яку потрібно зробити не один укол, а два, тобто перед їжею, після їжі, через деякий час після їжі.
до еды, через какое-то время после еды. Это все про цифры.
Це все про цифри. Як це відбувається у нас?
Как это у нас?
Перший крок, який ми робимо, перед їжею нам потрібно виміряти цукор.
Мерять всегда.
Завжди. Для цього потрібно або зробити прокол пальця, або ж подивитися на пристрої моніторингу, якщо вони є.
Зная стартовую цифру сахара в крови,
Знаючи стартовий показник рівня цукру в крові, ми можемо чітко зрозуміти, скільки нам потрібно вколоти інсуліну.
сколько нам этого инсулина. То есть мы колем только
Тобто ми колемо лише у пропорції на ту їжу, яку будемо їсти, або, можливо, нам потрібно вколоти трошки більше, бо цукор у крові підвищений, тобто зробити корекцію.
Потом второй этап – это подсчет углеводов.
Наступний етап – підрахунок вуглеводів. Знову ж таки, багато людей помилково вважають, що рівень цукру в крові можна підняти лише за допомогою самого цукру. Ні.
Уровень
Рівень цукру у крові піднімає будь-який вуглевод, який потрапляє до організму, а вуглевод, по суті, міститься у вісімдесяти відсотках їжі, що ми вживаємо. Тому потрібно все зважити, порахувати, скільки вуглеводів.
Поэтому взвесить,
Як спортсмени калорії рахують, ми рахуємо вуглеводи. А третій етап – це порахувати, скільки на цю кількість вуглеводів нам потрібно вколоти інсуліну.
Третий этап
Ось цей третій етап, він у всіх різний, немає однієї універсальної формули для кожного.
каждого
У кожної людини своя чутливість до інсуліну і своє дозування.
дозировка
І у понеділок це дозування може бути одне, а у вівторок вже інше.
другая. И это тоже про мониторинг.
І це також про уважність, про моніторинг і про знання.
Тому діабет, у нього немає вихідних днів, у нього немає навіть вихідної години. І це назавжди. Математична формула багатоскладова, але вона існує, і її потрібно знати.
Но она
Ось три етапи, які обов'язково виконувати кожного разу.
То есть
Дізнатись рівень цукру в крові, зважити їжу, проаналізувати, скільки вуглеводів у їжі, і порахувати, скільки на ці вуглеводи потрібно вколоти інсуліну. І ще раз повторюся, потреба в інсуліні вранці, в обід та ввечері у кожної дитини різна. Усе це індивідуально. Є формули приблизні, скрізь пишуть про те, що вони приблизні.
И вот
Ось тут підключається розум мами.
разум мамы.
Це те, що лікар зробити не зможе, адже лікар не може з вами снідати, обідати та вечеряти. Пробуємо і дивимося на результат. Спрацювало – добре. Відмітили – спрацювало. Не спрацювало – вмикаємо голову. І ось тут до математики підключається логіка.
К математике.
Потрібно подумати, чому не спрацювало.
Потому что
Тому що може бути багато різних причин. Замало інсуліну, маленька пауза перед їжею або невірно порахували їжу.
посчитали еду.
Три причини може бути. Потрібно включати дві невірні і знайти одну коректну.
Одну правильную. А вот,
Просто в голові тримати все дуже складно.
держать все очень сложно.
Тому має бути щоденник, щоденник і ще раз щоденник.
И не просто
І не просто щоденник, а щоденник з анотаціями, там, де ми записуємо все, робимо висновки, чому, що і як.
выводы, почему, что и как.
Для дитини у десять років це складно, тому є батьки, які з цим допомагають.
Отже, людина з діабетом постійно, щодня, в кожен свій прийом їжі рахує, скільки вуглеводів вона з'їдає. От пацієнт до мене приходить, я питаю, скільки ви на сніданок з'їли вуглеводів? Вони зразу відповідають, бо від цього залежить те, яке лікування повинно бути. Пацієнти з першим типом діабета знають систему хлібних одиниць. Ми не рахуємо калорії, ми рахуємо хлібні одиниці, ми рахуємо вуглеводи. Ці складні таблиці у всіх є в телефонах, є друковані екземпляри, але загалом люди з діабетом це знають на пам'ять.
Для того, щоб дитина мала гарну компенсацію, постійно тримала свій цукор у належному стані, мала можливість жити повноцінним життям, для цього потрібно найголовніше – зі своїм діабетом потоваришувати.
Не от слова
Більш доречний термін – не хвороба, а спосіб життя, тобто здоровий, повноцінний спосіб життя.
образ жизни.
Але для того, щоб зробити це, потрібно володіти значними знаннями.
Просто знаниями.
Нам, батькам, доводиться бути не просто мамою і татом, а ще й лікарями. Я б навіть сказала, що більше, ніж лікарями, адже це не лише про медицину, а також про знання особливостей організму своєї дитини.
Организма своего ребенка. Уровень сахара
Рівень цукру у крові кожної людини залежить як від їжі, так і від погоди, від зовнішніх факторів.
от Факторов, от настроения, желания, от
Від настрою, від переживання, від гормонального фону, від фізичних навантажень.
э, то есть вот этот вот список, он э, у каждого человека свой.
Тобто цей список кожної людини свій. І потрібно керуватись лише методом практики, практики і ще раз практики.
Не бояться э,
Не боятися інсуліну в першу чергу.
то есть это не наркотик, это даже не лекарство,
Це не наркотик, це навіть не ліки, це гормон, який допомагає людині з цукровим діабетом
сахарным диабетом, э, скажем так, заменить работу поджелудочной.
компенсувати роботу підшлункової залози.
Инсулин – это вообще наш самый большой помощник.
Інсулін – це взагалі наш найбільший помічник.
И, э, знаете, есть день в году, когда четырнадцатое ноября, это
І знаєте, щороку є така дата, коли відзначають День діабету, чотирнадцяте листопада. Це день асоціації, скажімо так, із тим, що інсулін прийшов у наше життя і врятував життя дуже багатьом людям.
скажем так, с тем, что пришел в нашу жизнь инсулин, и я в этот
І в цей день, буває, витираю сльози, адже розумію, якби вчені свого часу цей гормон не виявили,
слезу пускаю, этот гормон не нашли, не было бы сейчас того, что мы имеем.
не було б зараз того, що ми маємо. Тому ось найголовніше, що я б хотіла порадити людям, які зіштовхуються із діабетом,
Поэтому вот самое главное, что я э, диабет нужно принять, а инсулин нужно понять, как он работает,
діабет потрібно прийняти, а інсулін потрібно полюбити. Зрозуміти, як він працює, скільки його потрібно.
сколько его нужно. Вот когда будет знание, когда вы будете понимать последствия, то есть мы на данный момент, э,
Ось коли будуть знання, коли ви будете розуміти наслідки, тобто на цей момент ми, припустимо, міняємо для Лії дози.
да,
Я розумію, що можу помилятися, і інсуліну може бути багато, а може й ні, але мені потрібно спробувати.
но мне нужно попробовать. И я не
І я не боюся, тому що знаю, якщо буде забагато, є план дій на випадок, якщо помилюся.
много, но я
Але це приходить лише через знання. Тому вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
еще раз учиться, и э, ни один врач
І жоден лікар, жоден ендокринолог не дасть вам інструкцію до вашого діабету.
диабета. Я скажу, эндокринологи говорят так: родитель
Успішні ендокринологи кажуть так: батьки мають прийти до мене і розповісти про діабет своєї дитини, а не я маю розповідати їм про це.
своего ребенка, а не я.
І це зовсім не перекладання відповідальності.
То есть это не в плане перекладывания э, ответственность, а так
Так має бути, тому що лікар не живе з цією дитиною двадцять чотири години на добу, а мама і тато живуть і знають, і спостерігають.
что наблюдают.
Аліні нерідко телефонують батьки дітей з діабетом, аби запитати поради, як діяти у конкретних ситуаціях. А вона із радістю ділиться практичними знаннями. Діабет дійсно не вирок. Багато відомих людей співіснують з ним і при цьому ведуть гіперактивний спосіб життя.
Такое обращение
Хочу звернутись і до мам, і до тат, і взагалі до родин, які зіштовхнулися із діабетом, і ще до бабусь, тому що вони аж надто люблять драматизувати. Маю бажання сказати одне. Найважливіше у ситуації з діабетом, щоб дитина, якій п'ять років, десять років, п'ятнадцять, особливо якщо їй п'ятнадцять, стикнувшись із цим діагнозом, психологічно не відчувала себе хворою. Іноді, аналізуючи ситуацію, я думаю, добре, що це сталося у десять років, тому що у ранньому віці все сприймається легше, А до п'ятнадцяти вона буде знати і вміти вже абсолютно все, що потрібно для життя з діабетом.
Я хочу
Не робіть свою дитину хворою.
Диабет
Діабет – це не про хворобу.
– это небольшой сбой в организме,
Це невеликий збій в організмі, який завдяки сучасній медицині на сьогодні у нас є можливість виправити за допомогою медикаментів.
воссоздать с помощью э, медикаментов. И задача родителя – это сделать так, чтобы жизнь ребенка вот с момента появления диабета вообще никак не поменялась.
І завдання батьків зробити так, щоб життя дитини з моменту появи діабету у його житті взагалі жодним чином не змінилося.
Э, должны остаться абсолютно тот же режим жизни, абсолютно общение с друзьями, те же походы в школу.
Мають залишитися абсолютно той самий режим життя, абсолютно те ж спілкування із друзями, ті ж походи до школи.
Не надо
Не потрібно закривати дитину на домашнє навчання, з усім можна впоратися.
со всем можно справиться. Можно, а, можно научить его делать самому себе укол.
Можна навчити самій собі робити уколи, це взагалі не проблематично.
Это вообще не проблематично. Страшно не ребенку,
Страшно не дитині, страшно батькам. Тому тут питання сприйняття.
Поэтому тут э, вопрос восприятия, а, потому что самое страшное, когда
Бо найстрашніше, коли дивишся на родини, де діти здорові,
дети здоровые,
а відчувають себе з інвалідністю, на жаль. Я жодним чином не відчуваю себе хворою. Я можу що завгодно – займатися спортом, гуляти з друзями і родиною, їсти усе, що тільки забажаю. Існує єдина умова – бути постійно уважною до свого стану і розуміти свій організм.
А, у нас
У нас із Лією була ситуація, коли нам потрібно було оформлювати інвалідність, тому що так потрібно. Цукровий діабет першого типу, дитині дається інвалідність.
инвалидность, да?
І Лія тоді подивилася на мене такими квадратними очима і сказала: «А навіщо мені ця довідка? Я зовсім не хвора».
Восприятие.
Це про сприйняття, тобто дитина не може себе відчувати здоровою у родині, де всі кожен день повторюють їй, що з нею щось не так.
Поэтому здесь про любовь, про восприятие и про то, чтобы объяснить и показать, да.
Тому тут про любов, про сприйняття і про те, щоб пояснити та показати.
Я вот люблю мониторить все это.
Я ось люблю моніторити це все.
И первое, вот я наткнусь
І якщо, наприклад, наштовхнуся де-небудь на успішну людину, одразу Лії це пересилаю.
человека диабет, я посылаю, чтобы она смотрела
Щоб вона дивилася, які дівчата класні є, спортсменки, учасниці марафонів, плавці, співаки.
спортсменки, пловцы,
Є безліч успішних людей, що живуть із цим діагнозом.
с этим диагнозом. И поверьте,
І повірте мені, вони виглядають і ведуть такий спосіб життя, який деяким людям без цього діагнозу навіть і не снився.
такой вообще образ жизни,
Тому що це про знання, про успіх і про контроль свого організму.
и потому что это про знание и про своего организма. Этому не научит ни один врач,
Цьому точно не навчить жоден лікар у жодній лікарні і ні за які гроші.
ни в одной больнице, и ни за какие деньги вообще. Будете вы
Будете ви ходити у дорогі приватні клініки чи у звичайні державні,
государственные, никто не э, полюбить
ніхто не навчить вас полюбити вашу дитину з її діагнозом.
его диагнозом.
И принять этот диагноз.
І прийняти цей діагноз, і навчити вашу дитину із ним жити і ставитися до цього просто з любов'ю.
Ребенка просто с любовью. У нас есть
У нас є день, коли Лія захворіла,
заболела, и мы...
і ми його символічно відзначаємо.
Я не могу сказать, что это праздник, но, а, просто это ее особенность.
Я не можу сказати, що це свято, але просто це особливість.
Это
Це те, що відрізняє її від інших людей.
и а, мы едим
Ми їмо торт без цукру в цей день, чому б ні?
<laughs> в этот день.
Це ж солодкі діти, їх так і називають.
Это же
Солодкі діти, солодкі люди, і їх потрібно ще більше любити.
Як не парадоксально, але у двобої з діабетом ми самі визначаємо переможця. Вирок чи спосіб життя – питання вибору. Діабет не повинен руйнувати долю і ставати на шляху втілення мрій та планів на майбутнє. Історія Лії та її сім'ї, які навчилися співіснувати з хворобою, чудовий приклад того, як розуміти свій організм, керуватись здоровим глуздом і дихати глибше.
Каністерапія – це метод лікування різних психосоматичних станів за допомогою спеціально навченої собаки.
Водив їх до кінологів, навчався сам, читав книжки, і таким чином виникла моя велика любов до цих чотирилапих друзів.
Намагалися їй допомогти за допомогою традиційних методів лікування. І протягом перших трьох років, на жаль, ми не бачили результату.
Участь дітей і використання собаки в реабілітаційному процесі підвищує показники корекції, розвитку дітей, покращує поведінку.
Особисто для моєї доньки було великим щастям вперше, коли вона потрапила на заняття з собакою.
Ці заняття допомогли мені зрозуміти, хто такі собаки взагалі.